Повітряні сили – один з головних носіїв бойового потенціалу української армії. Реалізувати цей потенціал допомагають постійні тренування особового складу.
Польоти планові ми виконуємо щотижня по декілька разів. На даний час у нас весь льотний склад літає. Потрібно завжди бути готовими до відсічі агресії.
Охороняє повітряний простір держави не лише авіація, також це місія сил протиповітряної оборони.
Для підготовки фахівця у начальника обслуги потрібно 5 років навчання. Наш центр займається бойовим злагодженням уже підготовлених бойових обслуг. І на це завдання відводиться відповідно до нашої задачі типовий тиждень.
Військові зазначають, що в порівнянні з довоєнними часами підготовка особового складу повітряних сил стала набагато інтенсивнішою, а кількість практичних занять значно зросла. В'ячеслав Назаренко, Володимир Стройков, Військове телебачення.